Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі і по назві цього відео, і, мабуть, по моєму такому дещо відвертішому, ніж зазвичай образі. Я думаю, ви зрозуміли, що я вирішила підтримати тег, який запустив Юра з каналу Ukrainian Fragrance Community. І цей тег звучить так, тобто сексуальні аромати, які ви вдягли на всесвітньо відому вже оргію на Щекавиці. Чи вважаю я нормальним жартувати над ядерною загрозою і оці наші всі хіхоньки-хахоньки над тим, що ми будемо робити в останні дні нашого життя чи в останні години нашого життя? Так, я вважаю це нормальним, і з цим погоджується більшість психологів. Гумор – це наш спосіб мінімізувати відчуття тривоги і переживати якісь такі супер емоційні і загрозливі навіть для нашого життя моменти. Тому якнайбільше треба жартувати от саме над цими речима, і оці всі жартики про оргію на Щекавиці, як на мене, просто супер топчик. І е, мушу сказати, що якби отак от, якщо подумати частково жартома, частково всерйоз, і якби от подумати, що би я хотіла робити в останні години свого життя, напевно, заради цікавості, я не знаю, чи я б доєдналася до такої історії, як оргія, але принаймні одним оком глянути, мабуть, мабуть, хотілося б, бо все ж таки це останні хвилини твого життя, і ти хочеш дізнатися якісь нові досвіди, отримати, яких ти ще не отримав. І я думаю, що е, сексуальна оргія – це один з тих досвідів, який може бути навіть і приємний досить, то, то чому би і ні? Е, одним словом, е, закінчуємо з прев'юшками. Мушу сказати, що в мене ароматів назбиралося насправді доволі багато. Е, то я спочатку думала така, ну, зберу п'ять, потім побачила, що в п'ятірку не влізаюся, поставила дев'ять, потім е, подумала, ні, ну, напевно, треба округлити. Згадала про один аромат, який думаю, боже, як добре, що я собі вирішила ще округлити і ще раз перейшла по м, своїй колекції, тому що цей аромат просто мусить бути, я про нього вам розкажу е, в першу чергу. Е, а потім згадала, що в мене ще є дуже хороші аромати в Відлевантах, і один з них, от, власне, я навіть впевнена, що от саме в цьому ароматі я би пішла на Щекавицю. От, так що дочекайтеся до кінця, там ще буде в кінці от самий-самий мій топчик з топчиків. А перший аромат, про який я хочу розказати, це є Aigner Explosive Perfect English. І зараз, будь ласка, мене не проклинайте, але чомусь в Польщі, в Україні, в таких пострадянських країнах Aigner Explosive досить тяжко знайти просто в магазинах, його найлегше здибати з рук. Але кажуть, що він в Німеччині, в Австрії, в європейських країнах продається ледь не на кожному кроці. Його також можна замовити на eBay і Амазоні. І аромат насправді дуже навіть достойний. Він вісімдесят шостого року випуску, це той період, коли такі стейтмент аромати, аромати з заявочками якраз були на топі. І він, це, власне, про те, як жінка пахне, але з деякими маскулінними нотами. У нас, до речі, з ними, з тим ароматом один рік випуску, вісімдесят шостий, як я вже казала.
Тут в нотах є пачулі, дубовий мох і сандал, які створюють ілюзію отакої грубої чорної шкіри, з якої у мене, власне, зроблений цей жакет. Тобто пахне такою ем, ем, грубо вичиненою, дійсно такою навіть трошки, може, навіть такою твердою, латексною якоюсь шкірою. І плюс до того всього тут ще присутня яскраво виражена нота троянди. Я так само, як і Ірина Талама, до речі, не дуже сильно жалую троянду своєю любов'ю, але іноді троянди бувають дуже приємно обіграні. І в Aigner Explosive це саме той випадок. І якщо би раптом десь ви побачили на барахолці, що Aigner продають за непоганою ціною, там, там близько двадцяти-двадцяти п'яти доларів за п'ятдесят мілілітрів, і вагаєтеся брати чи ні, то я би радила вам взяти, якщо ви любите класичні аромати, любите шипрові аромати, ті, які лежать на такій мшистій базі, любите такі, можливо, навіть меланхолійні. Тобто Aigner зовсім не є тим ароматом, що я піду і я буду всіх зваблювати. Це, напевно, більше аромат про домінатрикс. Тобто вона прийшла і навіть зваблювати нікого не треба, тому що вона знає, що вона просто мега-супер сексі штучка, і вона пахне е, от дійсно такою от з заявочкою. Тобто пахне так гостро, колко, шипрово і так по-стервозному. Дуже тішуся, що я собі про нього згадала, тому що без Aigner Explosive моя підбірка була б неповна. Так, наступний аромат і теж в чорному флаконі, і я вже розповідала про нього цілком недавно, тому що це є знятість, це є La Petite Robe Noire Black Perfecto. І там ще є версія Floral. Вона мені навіть трошки більше подобається. Я за нагоди теж Floral собі хоча б від Леванті поставлю на поличку, бо більш виразна нота троянди в версії Floral. В цьому ж класичному La Petite Robe Noire Black Perfecto це є темна, перестигла, густа вишня, яку зверху залили таким чорним синтетичним латексом. Творцем аромату, якщо я та, не помиляюся, бо підглянула собі в конспектик, творцем аромату є Тьєррі Вассер, і мені деколи подобається, як він намагається робити грубі аромати, бо там ще далі в мене буде серед відливантів, до речі, Santal Royal, який теж є авторства цього парфумера. І це теж його намагання зробити грубий аромат, такий якийсь, напевно, східний, тягучий, до якого тут в, за таку тягучість і темноту відповідає, до речі, нота лакриці в La Petite Robe Noire. І це таке європейське намагання впхати якісь такі східні ноти. Мені виконання Тьєррі Вассера дуже сильно подобається. Шкода, що його зняли з виробництва. Я знайшла непоганий замінник, це є Fruit de la Créativité від Гре, але він зараз продається на Notino, але там щось, то він є, то його немає, тому навіть не знаю, чи радити його чи ні. Тим більше, що це є замінник все ж неповноцінний, тому що я відчуваю більше лакричності і солоду е, саме в La Petite Robe Noire Black Perfecto, а оцей Fruit de la Créativité, він такий, наче якась така трошки обрізана версія аромату. Так, наступний це Азалі від Lalique, і це є теж історія про шкіру. Тільки в випадку Азалі це вже є шкіра не чорна, не дубова, а шкірка замшева, яка створена за допомогою ноти персика, фрезії, жасмину. І от не пам'ятаю, мушу підглянути собі. Ага, сандал там ще є. Там ще є сандал в базі, який створює відчуття таких е, замшевих рукавичок, які чуть-чуть пахнуть якимись квітковими парфумами, тобто на них квіткові ці парфуми пшикнули, можливо, два дні тому. Дуже приємний, іскристий, свіжий аромат, і він мені подобається набагато більше, ніж дуже близький його клон, це є Rihanna Rouge, тому що, тому що в Rihanna Rouge я відчувала таку більш якусь запудреність, таку, напевно, як часом буває, боже, мушу зняти ті окуляри, бо божеволію. Часом буває так, що ірис віддає теж такою якоюсь такою сильною пудрою, корінь іриса. І це мені в Ріанні не подобалося, а в Азалі цього немає. І набагато більш помітний бергамот на старті, такий він більш свіжіший. На фрагрантиці, до речі, аромат Азалі від Lalique порівнюють з Gucci Rush. Я до свого сорому Gucci Rush ще до цього часу не тестила. Хто тестив паралельно ці два аромати, напишіть мені в коментарях, чи правду говорять на фрагрантиці, бо мені насправді дуже цікаво. Ще один аромат, який от в мене асоціюється з суто сексом. Ну, по-перше, він називається Wonderlust від Майкла Корса, тобто вже щось такі якісь є натяки на, е, хоч якщо не, не секс, то хоча б на прелюдію. І е, це такий жіночий абсолют для тих, хто любить е, мигдаль і все, що довкола мигдаля. Тому що в нотах заявлений, заявлене мигдальне молочко. Разом з тим тут є відчутна нота білих квітів, є ще також якась така певна присутня солоність в цьому ароматі. І таке враження, що він ніби як кашеміровий напівпрозорий светрик, одягнутий на суперсексуальну таку теж напівпрозору білизну. Тобто це вже не аромат про грубу сексуальність, про якесь домінування, а про таку більше якусь дівчачість, про довгі гетри за коліно, про дві заплетені косички, про все таке наївне, що нам показують в порно, коли жінка грає таку супернаївність. На фрагрантиці, до речі, Michael Kors Wonderlust серед тих ароматів, відповідно, які схожі, порівнюють з класичним Burberry Brit. І <laughs> я деколи просто щиро дивуюся, як так може бути, тому що єдине, що поєднує між собою ці два аромати, це те, що і там, і там є нота мигдаля. Але якщо в Burberry Brit це такий відвертий, солодкий мигдаль, такий зацукрований, то в Wanderlust направду відчувається делікатне мигдалеве молочко для тіла. Дуже приємне, таке, оці такі квіткові моменти, вони не нав'язливі, легесенька, легесенька солонуватість, така наче чуть-чуть натякає на якусь таку певну тілесність, але без жодних негативних моментів, без жодних потняків. Якщо ви хочете делікатний аромат в ліжко, я впевнена, що чоловіки однозначно оцінять, тому що тут немає якихось супер забиваючих ніс білих квітів, таких гіперактивних, а навпаки, все дуже сильно зм'якшено і скруглено, то обов'язково до Michael Kors Wanderlust собі пригляніться. Так, ще один аромат на тему солоності, це є Olympéa Intense. І мені версія Олімпеї, власне, оця Intense, видається значно сексуальнішою, привабливішою і такою активнішою навіть, я б сказала, ніж оригінальна Олімпея. Оригінальна Олімпея більш квіткова, а в Олімпеї Intense там, якщо я не помиляюся, заявлені два види амбри, два види ванілі і присутня нота солі. І це робить цей аромат таким от дійсно обволікаючим, супер е, таким огортаючим амбровим, солодким, ванільним, але з хінтом солі, що додає йому певної цікавинки. Разом з Вандерластом, до речі, вони не схожі отак от чисто по звучанню, що їх можна назвати взаємозамінними чи близнюками, але вони дуже мені схожі за настроями, і це теж такий настрій наївної сексі-кошечки, яка от просто натякає на секс лише тим, що нанесла на себе такий те, що тілесний, такий заманливий, манкий аромат. аромат. Так, наступний аромат теж про дівчаток і теж про сексі-кошечок. Це є Poison Girl. У мене такий же супер настояний і густий. Тут теж присутній мигдаль, але мигдаль вже пробивається так ближче до бази. Я, з вашого дозволу, буду з корка, бо він супер інтенсивний. Зараз нанесу на пір'я і нічого, крім Poison Girl, чути не буду. Цей мигдаль тут солодкий, зацукрований, в такій карамелі. Крім того, присутня ще чуть-чуть троянди, зовсім трошки, присутній квіт помаранчі. І таке враження, ніби от дійсно зроблений карамельний сироп з, дода- з додаванням трохи флердоранжу, трохи ем, трояндових пелюсток, і цим всім зверху е, полили щойно посмажений мигдаль. Дуже сильно мені подобається цей аромат своєю такою якоюсь теплотою. У мене буде, до речі, друга частина по зігріваючих таких осінніх ароматах, але які більше в собі мають якоїсь більш або ягідної, або гурманської частини. І туди я, власне, віднесла за його мигдалевість і таку солодкість Dior, Dior Poison Girl.
Мені здається, що такі аромати, такі відверто сиропні, солодкі, вони завжди дуже е, приємні, але, але вважайте, будь ласка, з дозуванням, тому що всю красу Dior Poison Girl можна зіпсувати, зробивши там, наприклад, чотири-п'ять пшиків, тому що тоді він починає дуже сильно душити. А от десь собі отак от в районі серденька зробити один-два делікатних пшики, а ще якщо, наприклад, під одяг, то він просто неймовірно, він з-під того одягу вибивається і таким легеньким-легеньким, таким душком солодким проривається до носа, і це просто супер краса, особливо на такі якісь холодні, слякотні дні, коли хочеться себе чимось таким е, приємним і позитивним порадувати. Так, і наступний аромат, ну це просто король всіх секс-вечірок, мені здається, це є Givenchy Ange ou Demon, і я чула дуже багато історій про те, що в цього аромату є начебто різні бачкоди, і якісь звучать краще, якісь звучать гірше. Мій же, як бачите, по кольору видно, що він трошки старенький, бо ваніль в ньому вже зробилася така темно-темно, навіть я не знаю, не коричнева, а коньячна, напевно, можна так цей колір назвати. І я не люблю ноту лілії. Вона для мене дуже сильно душна. Це от лілія і троянда – це ті історії, коли я бачу, що вони є в описі парфуму, то мені страшно купувати такі парфуми всліпу, тому що переважно вони мені, ну, тяжко, щоб заходили. Але тут лілія дуже класна, вона обіграна шафраном, вона така якась спецієва, благородна. Я говорю саме про свій батч, тому що я навіть бачила на сліпих затестах, в когось були свіжі випуски Ange ou Demon, коли він ще такий прозорий, і казали, що це така водичка, і він взагалі ніякий. На жаль, не можу порівняти, от не тестила. До речі, підходила була в парфумерії, і там стояв тестер даного аромату, він теж був такий от темнесенький, тобто такого якогось свіжо розпакованого флакону мені, на жаль, ще в руки не траплялося. І що мені подобається, в, до речі, серед творців аромату є е, Олів'є Кресп. Я так бачу, що е, він е, один з тих парфумерів, які, от, напевно, не вміють робити погано. І е, що мені подобається в цьому ароматі, що тут є дубовий мох в базі, і додає оцей дубовий мох е, якоїсь глибини. І ваніль тут так солодка, кулінарна, і е, разом з тим і нота лілії, і шафрану, і кулінарна ваніль, але й дубовий мох створюють таку гарну, зібрану, округлу, приємну композицію, де абсолютно ніщо не дратує, стійкість просто, просто бомба-граната. Ще один аромат, який я би віднесла до «Сучка іде на оргію», і це є аромат «Опіум». Мені здається, що його просто строго показано наносити теж на якийсь такий аутфіт з шкірою, з корсетами, з якоюсь такою відвертою, брутальною сексуальністю.
Я до нього приноровлююся, приглядаюся. В мене є аромат «Роса юності», який порівнюють з опіум, опіумом Eau de Parfum, це є в мене версія дві тисячі дев'ятого року. І от я побачила, що дуже багато користувачів фрагрантики порівнюють між собою ці два аромати. Мушу сказати, що «Роса юності» набагато більш насичена, і вона для мене в шлейфі пахне приємно і кока-кольно. Тут такі нотки кока-кольності є, але все ж він не такий е, солодкий. Але пахне оцими всіма такими курильними спеціями, пахне мирою, чуть-чуть якоюсь такою церквочкою заносить. Але навіть, напевно, не церквою, а більше якимось таким от східним храмом. Часом буває, що заходите в якісь такі сувенірні лавки, де продаються всякі такі східні прибамбаси, разом з тим курильні палички. І в цих східних лавках от якось так подібно, як Опіум Eau de Parfum, і пахне. Ем, я до кінця ще з цим ароматом не подружилась, але з задоволенням, заради експерименту, на якусь Б Д С М вечірочку його би на себе одягла, просто щоб зрозуміти, як я себе в ньому почуваю. А ще мені дуже цікаво, як його сприймають оточуючі, тому що мені здається, що вся краса от таких от по-старому зібраних, як опіум, або реально давно створених, як роса юності ароматів, вона проявляється саме в такому супергустому спецієвому шлейфі. Так, наступний аромат — це є Сара Джесіка Паркер, New York City. Я про нього вже розповідала в своїй підбірці про Сару Джесіку Паркер. Дуже мені подобається такий цікавенький флакон, він пластиковий, розкручується всередині. У мене така велетенська стомілілітрова бадья, і м, треба було, напевно, про нього розповідати відразу після Poison Girl, тому що це теж аромат про таких наївних дівчаток з двома косками, в светрику і в довгих гетрах, тому що пахне він цукровими цими суницями, полуницями. Крім того, тут ще є якісь квіти заявлені. Ну, тобто такий типовий квітково-цукровий компотик, дуже сильно наївний, але мушу сказати, що дуже приємно він акцептується чоловіками. От переважна більшість чоловіків, я зараз не беру до уваги парфманіяків, бо це зовсім інакша історія, а середньостатистичних чоловіків, які з парфумами стикаються тільки в віддушці, в гелях для душу і мають там, наприклад, три аромати в себе на поличці там, до роботи, на побачення і в клуб, то для них New York City дуже зрозумілий, приємний, дівчачий, не відштовхуючий, а навпаки, надзвичайно привабливий аромат. Перевірено, що він такий збирач компліментів, можна так сказати. Дуже приємна в нього і стійкість, і проекція, отак, особливо в таку прохолодну погоду, як в нас зараз заповідають на Щекавиці, він буде просто Супер доречний, тому що літо може бути трошечки-трошечки засолодкий, то теж так присолоджена ця полуниця ваніллю і може чуть-чуть піддушувати. Так, ще один аромат, який я зовсім недавно вам показувала в розпаковці, і мені здається, що це така східна красуня з танцями живота, суперзваблива, це є Raghba від Lattafa. Якщо взяти от зараз, зняти корок і понюхати цей аромат просто з-під корка, я перше моє було враження фу. Зараз, звичайно, мій ніс зовсім по-іншому це все сприймає, тому що в мене було враження ванільного стручка, на який вилили розплавлену резину, така, яка вже, вже почала навіть трохи піддимлюватися і горіти. Потім я поносила цей аромат в себе на шкірі і зрозуміла, що його тільки на шкірі треба тестити, тому що зі шкіри це просто краса. Ну, зараз заради цікавості нанесу на блотер, цікаво, що, що він мені видасть цього разу. Ну, з дороги він мене, правда, мусив трошечки відстоятися, тому що перший пшик на блотер теж був не суперприємний. Ні, так і пахне, так і пахне. Він пахне отакою гумою, яку оце уд з сандалом дають таке відчуття дуже грубої підпаленої гуми. І плюс до того є карамельна солодість, солодкість і ваніль. Але чому я рагбу додала до цієї композиції? Тому що в шлейфі вона просто творить якісь дива. Вона пахне ваніллю, е, такою ледь-ледь придимленою, сухою, приємною, з таким делікатним нюансом уду, з делікатним нюансом, можливо, якогось ладану і сандалу, десь там взагалі далеко на фоні. І це все дуже-дуже так округло, м'яко і приємно. Я собі рагбу наносила от сюди на передпліччя. І от, власне, в цих, напевно, пів метра відстані в мене був просто ідеальний шлейф. Дуже мені сподобалося. Її так навіть під светром теж носити. До речі, стійкість на шкірі досить велика, але оця вся магія її приємної ванільної шлейфовості, вона починає затихати, зникати десь, напевно, за години три-чотири. Хоча, якщо нанести на одяг, то я навіть на наступний день на собі ще відчувала на светрі, але вже більше залишається, напевно, не солод, не ваніль, а от саме уд. Він так найдовше тримається на тканині. Все, я закінчила зі своїми основ... основною частиною. Сьорб водички. Ви поки що можете поставити мені лайк за старання, підписатися на мій канал, якщо ви не підписані, і написати коментар, що вам сподобалось, не сподобалось. Я з задоволенням в коментарях, якщо ви не помітили, з вами спілкуюся. І, до речі, в біо до цього відео будуть е, назви всіх ароматів, які я сьогодні, відповідно, перелічила, будуть посилання на фрагрантику.
А ще часом ви мене питаєтеся, Іванка, от е, часом, не часто, бо вас в мене ще небагато, але дасть Бог буде більше. Іванка, от як тобі віддячитись, як підтримати твій канал? Я в себе на, е, в біо теж залишу посилання на фонд, який знають всі порядні українці, це є фонд «ПОВЕРНИСЬ ЖИВИМ». Якщо ви хочете віддячити якось мені за мою працю, а маєте таке душевне бажання, то, будь ласка, будь-яку доступну для вас суму можете перекинути на фонд «ПОВЕРНИСЬ ЖИВИМ», написати мені про це коментар, що Іванка, я там п'ять доларів на «ПОВЕРНИСЬ ЖИВИМ» перекинув, думаючи про тебе, і мені це буде супер приємно, тому що я найбільше всього хочу зараз не якихось суперфінансових здобутків для себе, а щоб нарешті в нас закінчився цей безумний емоційний пресинг під назвою «Війна України з Росією». Я хочу, щоб цьому прийшов край, щоб перестали привозити мертвих хлопців в кожен куточок України. А зараз от в мене мама живе на Західній Україні і на нашій Ходорівщині, Львівщині. Оці дороги встелені квітами і прощання з двадцяти, тридцяти, сорокарічними вік взагалі не має абсолютно ніякого значення. Прощання з цими реально достойними і хорошими людьми, які померли через те, що комусь, курва, треба вмерти, але він ще не вмирає. Фух, це насправді дуже важко, тому якщо хочете мені віддячитись, то, будь ласка, фонд «ПОВЕРНИСЬ ЖИВИМ», напишіть коментар, і я буду вам просто дуже сильно, сильно вдячна і буду вам дякувати. Так, якщо ви хочете покатувати когось на оргії, яка зміна зразу теми, е, і от відчуваєте собі теж такі якісь домінатрікс риси, Тьєррі Вассер вам допоможе з його ароматом бомжарський від Левант Santal Royal. Е, колись цей аромат коштував сто доларів, і це було для мене супер дорого, і зараз є. Зараз він ще подорожчав. Ходили чутки, що його будуть знімати з виробництва, але його так і не зняли. Я зносила була три, про... три чи навіть п'ять пробників Santal Royal. Пам'ятаю, колись на них акція була на мейкапі, я пробники накупляла. І я от зносила ці пробники. До речі, з пробника його реально носити можна дуже довго, тому що він дуже гучний, дуже насичений, буквально двох пшиків вистачало для того, щоб я душила всіх довколишніх Santal Royal. Потім я собі взяла п'ять мілілітрів від Леванта. Я його, напевно, після того один раз чи два вдягала. Для мене трошечки too much. Про що Santal Royal? Він про сандал, відповідно, про уд і про троянду. Дуже гучно, це навіть не, не тяжко описати словами. Абсолютно небезпечно брати його всліпу, тому що є відчуття теж такого якогось резинового цього уду. Е, він в шлейфі, як і от, напевно, і Рагба, то, напевно, така штука з удом і взагалі з моїм сприйняттям. В шлейфі він звучить доволі приємно, він дійсно звучить багато і дорого зробленим. Але якщо от зараз я його так от нюхаю з-під корка, то я би легко могла його сплутати з якимось е, досить бюджетненьким арабом. Можливо, є якісь е, аналоги, Сантал Роялу, як можна замінити і поставити собі ще й красивий, можливо, якийсь арабський флакон, такий витіюватий на е, поличку, то, будь ласка, якщо ви знаєте арабські замінники Сантал Роялу, буду вам дуже вдячна, тому що тратити там щось зараз сто п'ятдесят доларів він коштує на герленівський Сантал, я, мабуть, морально, фізично не готова, мені п'ять мілілітрів отак от вистачає. Ще один дуже сексуальний аромат дев'яносто шостого року випуску. Я сьогодні подивилася на фрагрантиці і здивувалась, бо я чомусь думала, що він набагато свіжіший, бо зовсім не пахне дев'яносто шостим роком, і це є Mugler A*Men. Це аромат про каву і пачулі, про при-, прекрасне їхнє взаємопоєднання. Тут, крім того всього, ще присутні ноти меду, рому, він такий густий. Теж завдяки каві ніби і ос, такий освіжає, не, навіть не освіжає, а бадьорить, напевно. Але, крім того всього, вся решта його основа така е, обволікаюча, тягуча і дуже сильно приємна. Е, аромат е, однозначно теж е, дуже небезпечний для того, щоб купувати всліпу, та й ціна в нього теж така трохи кусюча для того, але дуже сильно вартує того, щоб підійти в парфюмерії з ним познайомитися. Мені в Амені подобається все, я з задоволенням собі його колись поставлю на поличку, відпильную собі якийсь там залишок хоча б в флаконі. Єдине, що я би саме в моєму Амені, я не знаю, можливо, тут теж якась є різниця між батчами, трішечки би додала стійкості, тому що я відчуваю оцю таку класну каву з пачулями на собі активно, напевно, години дві, а потім він починає затихати і сідає дуже близько до шкіри. Але ця кава з пачулі супер приваблива. Так, ще один аромат, який до мене приїхав зовсім недавно, і це є Signorina Misteriosa. У мене такий мілі-пілі відливантичок, малесенький і нещасний. Це є аромат про ваніль і молочний мус з ягодами. Там заявлена ожина, але спокійно можна було би написати і чорну смородину, і просто якісь там блекбері, якісь там чорні ягоди. Тобто не можу ідентифікувати саме цю ягоду як ожину, дуже сильно вона вже косметично заправлена ванілями і всякими іншими штуками. Але крім того всього присутня молочність і є дійсно відчуття якогось пінаколади чи збитого е, молочного мусу. Дуже приємний дівочковий аромат. Я подивилася, що ціна на тридцять мілілітрів трошечки вибивається поза двадцять доларів, і я обов'язково його собі поставлю на поличку. Там така красива, ну, десь тут вам буде видно, красивий флакон, чорний з бантиком, дуже лаконічний і приємний. І останній гвоздь програми – це є Fat Electrician від Eldo, і це той аромат, який в мене в активних хотілках, і я собі його колись роздобуду. Якщо не на Різдво, то на якихось Миколаїв чи на наступні дні народження, на якесь там свято приурочу. Прискладаю грошей. І цей жирний електрик суперсексуальний, тому що він пахне хорошим ветивером. І плюс до того всього є відчуття цукрової пудри і ванільності. От дійсно враження складається від аромату, що це такий товстенький, трошки за сорок електрик, який їсть класний ванільний, посипаний цукровою пудрою пончик. Дуже прикольний аромат. От саме він не, він не можна сказати, що це якийсь шедевр парфюмерії, а от він, власне, прикольний, тому що назва Цілком відповідає тому, що ви отримуєте в місті у флаконі. Якщо так собі і уявляти електриків, то, то да, десь вони такі є. Ветивер тут, як творить нам відчуття цього електрика, ветивер тут впадає в сторону м, такої, наче ізолен-, ізолентовості, теж якась така резиновість, гумовість в ньому проявляється, і є враження от, дійсно такої ізоленти, яка чуть-чуть підплавилася під впливом електричної напруги. Супер приємний аромат для любителів ветиверу, тому що от він тут все побудовано, власне, довкола цієї ноти, а ванілі, цукровість, вони так більше вже відтіняють, можна сказати. Я дуже хочу його собі поставити на поличку, надіюся, що вполюю. Так, півгодини підходить до кінця. Дуже всім щиро дякую за увагу, хто тут був зі мною. Підписуйтеся, донайте нашій армії, все буде Україна. Всім па-па!